По нам відразу відкрили вогонь з артилерії. Жіночка нас перехрестила просто, як в космос злітати. Да, вони вітали нас українською мовою дуже щиро. Спілкуємося з людьми, доводимо до них інформацію, роздаємо повістки.
Якщо от вас бачать на вулиці.
Кричать «Слава Україні!», і мені це дуже приємно. Достатньо просто посмішки і все.
Вітаю, мене звати Іванна Герасимчук-Жовтан, і сьогодні у нас є унікальна можливість поспілкуватися з тим, хто брав участь в бойових діях. Нині працює в Т Ц К. Як відбувся такий перехід, де був Владислав на момент початку повномасштабного вторгнення, чим займався, як отримав поранення і як сім'я реагувала на його службу? Сьогодні про все це ми дізнаємося безпосередньо у нашого героя Владислав з промовистим прізвищем Орел. Владиславе, вітаю вас.
Вітаю вас.
Вам не довелося вигадувати собі <laughs> позивний з таким прізвищем.
Так, я такий собі і залишу.
Ви служили в десантно-штурмових військах, брали, брали безпосередню участь в штурмових діях.
Саме так.
Розкажіть, будь ласка, як для вас почалася повномасштабна війна? Де ви були двадцять четвертого лютого?
двадцять четвертого лютого я <clears throat> знаходився за кордоном, так як я працював по контракту. І я, моя цивільна спеціалізація – це я офіцер комсостав торговельного морського флоту. І після закінчення контракту я повернувся в Україну у листопаді і просто прийшов в Т Ц К, і мене одразу взяли на службу.
Тобто це був листопад дві тисячі двадцять другого, вже коли е, тривала війна.
Так. Да, минулого року.
Як сім'я відреагувала? Вони не бачать тата моряка, не бачать чоловіка моряка вдома.
Да, на жаль.
Е, і відразу після контракту ви приходите і кажете: ні, я знову йду.
Да. Ще на початку війни вони приїхали до Польщі, до наших родичів і зна-, і знаходились там. Зараз вони вже тут.
Скажіть, будь ласка, як дружина відреагувала? Вона на той момент була... Ми, ми говорили поза кадром, я тут поясню. У Владислава є донечка маленька, яка народилася вже під час повномасштабної війни. Скажіть, будь ласка, як дружина відреагувала тоді, будучи при надії, розуміючи, що ви йдете?
Да, вона спочатку не була в захваті, я не доводив їй всю інформацію повну, але з часом вона з розумінням до цього, від... ну, вона зрозуміла просто і все.
Як розпочалася ваша служба? Ви проходили навчання і потім ви знали, куди ви підете, в які війська?
Так, так, саме так. Мені все одразу повідомили, ми поїхали в сто дев'яносто дев'ятий навчальний центр у місті Житомирі, де я проходив свій вишкіл та навчання.
Ви відразу знали, що ви хочете йти в штурмовики, в десантники?
Стовідсотково не було інформації, але я розумів, куди я їхав.
Розкажіть, будь ласка, ось це навчання відбулося і вас відправляють в гарячі точки. Чи можемо ми вже говорити про те, що це було, що це були за точки, які завдання ви там виконували?
Так, будь ласка. Після навчання я отримав спеціальність, дві спеціальності – базовий стрілець і гранатометник-противотанкіст.
А після цього це було трошечки менше місяця, і ми направилися в, спочатку в Донецьку, потім в Луганську область.
Ви отримали поранення.
Так, відбувався штурм, ми захопили позицію.
Як це відбувалося?
А по нам відразу відкрили вогонь з артилерії, з усі-, з усі-, з усього, що в них було, танки. А по нам працювали. Ми знаходилися в окопах. Десь після шести годин нам прилетіло прямо в окоп. І один з моїх побратимів загинув, і я залишився живий. Мені пощастило. Трошечки подряпало, можна так сказати. Ну, трошечки, а може і не трошечки, але вийшло, слава Богу.
Як відбувалася евакуація? Чи була можливість евакуації з такої точки, коли це позиція?
А, м, так, так, ми чотири години знаходилися, чекали дозволу на вихід. А, і після цього ми вийшли вдвох. А, хлопець молодий мене супроводжував. Ну і на цьому все. Був доставлений у лікарню Краматорську. Мені було, по-перше, надано першу медичну допомогу, потім Краматорськ, Дніпро і Умань.
Після цього ви вже перевелися в Одесу. Чи після цього ще служили?
А, ні, не зовсім. Ще, я ще служив в вісімдесят першій бригаді сто двадцять другий БАТ. Чотири місяці я знаходився на території частини після лікування.
Скільки зайняло лікування?
Більше місяця.
І вже після цього у вас був процес переходу. Я просто чому запитую, тому що перевестися з частини в частину – це запит наших військових.
Да.
Хтось хоче перевестися ближче до родини, хтось хоче перевестися в інше місто, в іншу бригаду. І це не завжди такий зрозумілий процес для військових, як він для вас відбувався.
А, так, я поясню, це насправді дуже довгий шлях і, на жаль, він дуже повільний. А спочатку чотири місяці ми знаходилися на, в частині в місті, в місті Дружковка, і потім було переведення назад в навчальний центр. І ще три місяці в Житомирі я чекав переводу в Одесу.
В Одесу, тому що тут ваша родина.
Я вже взяв відношення до військкомату. До мене з розумінням і повагою поставилися керівництво і весь склад. Вони готові були мене прийняти, але довелося чекати ще три місяці.
Треба було взяти, знайти відношення до частини, яка готова вас прийняти.
Відношення. Так.
І які ще документи ви збирали? Чи великий пакет цих документів?
А, це великий пакет, це В Л К, військова лікарська комісія, обставини поранення, документи з усіх лікарень та госпіталів, де я був. А, ну, великий пакет документів.
І вже коли безпосередньо сюди перевелись, вже ваша дружина приїхала сюди, так?
Да, вона повернулася одразу і сказала, що я не хочу більше знаходитися за кордоном, ми хочемо бути з тобою.
І вже ви тоді вперше побачили свою донечку?
Е, ну, я бачив по відео, але вже в, ну, в реальному житті так.
Які були ваші емоції?
Ну, ви, ви уявляєте, це просто як в космос злітати. <laughs>
Скільки їй зараз рочків?
Рік і десять.
І вона вже безпосередньо тут живе, вони вже не виїжджають.
Так, так, ми всі разом. Ми всі разом. Ми прийняли.
У вас є можливість бути вдома, правильно?
Так, так, ми прийняли таке рішення, я дуже вдячний своєму керівництву.
Скажіть, будь ласка, в чому полягає зараз ваша робота?
Моя робота полягає, в принципі, я е, служу в роті охорони, а також при воєнкоматі. Ну, виконую все необхідне, ми е, спілкуємося з людьми, доводимо до них інформацію, роздаємо повістки. Е, чергування також е, е, в нашому центрі комплектації. Е, ну так, проходить потихеньку час.
Є дуже така стигматизована і м, дещо неправильна думка про працівників Т Ц К, <laughs> що ми бачили там безліч відео, деякі з них сфальсифіковані, деякі з них там ще до двадцять другого року зняті, і, і деякі дійсно працівники Т Ц К несуть відповідальність за свої дії. І бійці, які безпосередньо отримали повістки на вулиці, часто кажуть, що там я прийду, я теж хочу в Т Ц К служити, тому що я там їм покажу, що таке бути на фронті. Як вам було прийти в Т Ц К? Які були у вас думки, коли ви йшли працювати в Т Ц К? Тому що е, часто ну, ледь не демонізують цей орган, е, і військові, які отримали повістки, і ті відео, які роз, розповсюджуються в соціальних мережах, а люди не дають собі е, розуміння, що це за відео, не підходять до цього з критичним мисленням, не розуміють, що відбувалося поза камерою і чому така реакція в працівників Т Ц К.
А, так, я розповім, як я отримував відношення і вперше зайшов на територію Т Ц К. До мене поставилися з повагою, справді, я це відчув одразу, бо, будемо відверті, не завжди так буває, бо ну, в якихось ситуаціях люди не дуже розуміють. Поспілкувавшись з керівництвом, все стало ясно, що я маю справу з порядними людьми. А, в принципі, я описав свою ситуацію, історію, і вони сказали: добро пожаловать на борт.
Ви вже виходили на вулиці, спілкувалися з людьми, як люди реагують на працівників Т Ц К?
А,
Бо в нас є унікальна можливість побачити, як це зсередини відбувається, ви зрозумієте.
а, а, так, люди реагують, звісно, бо я повернувся звідти, і вони, в принципі, нормально реагують, так, як, таке, яке в них є бачення, в принципі, вони сприймають інформацію. Нормально реагують, все якби з розумінням. Хто прийняв рішення для себе таке, той і служить. Хто не прийняв таке рішення, він якби свою думку не змінює і так.
Ви людина, яка повернулася з фронту в тил. Як ви реагуєте на тилове життя, на цивільне життя, на те, що тут відбуваються вечірки, ресторани, е- свята з музикою гучною, подекуди не завжди українською, а іноді російською?
А, так, я розумію, з іншого боку, що життя продовжується і не треба тільки думати про смерть або про як вижити. Але, ну, має бути більше поваги і хоча б д- звернути увагу на те, що війна не закінчилася, вона продовжується. Що хлопці зупинили це все хоча б трошки, це не означає, що це ще кінець. Ф- Фокусуюсь на своїй родині і на своєму оточенні мені. Є дуже велика кількість людей, які ставляться з розумінням, вони підтримують, можуть пригостити чимось, ну, навіть звичайним. А, жінки і діти кричать «Слава Україні!», і мені це дуже приємно. А є якісь мінуси, але, ну, не варто зважати на це.
Чи підходять до вас, як правильно е, виразити вам е, свою вдячність, якщо от вас бачать на вулиці, розуміють, що ви військовий, який прийшов з фронту?
А, достатньо просто посмішки і все. Нема ніяких правил, або це ж не протокол. Що людина від серця це робить, ну, нема ніяких правил.
Е, як ваша сім'я вас зустрічала після поранення вже тут в Одесі?
А, ну, вони були дуже щасливі, бо не одразу мені е, вдалося одужати і перейти до нормального стану.
Ви розповідали все дружині, сім'ї?
А, я розповідав все, бо мені було так легше, майже все, звісно, але ну, так пом'якшував трошечки, бо треба розмовляти з, з близькими, і тоді це все скоріше закінчується для тебе. Ну,
А безпосередньо там на позиціях був зв'язок? Ви часто спілкувалися з родиною?
а на позиціях ні, але там, де ми перебували і відпочивали, був Starlink, і хоча б якось можна було відправити.
Повертаючись до фронту, які там були умови перебування? Тому що якісь з наших військових ночують в будинках, хтось в посадці, в залежності від роботи, яку вони виконують.
Ну.
Які були умови у вас?
А умови були спартанські, ну, ми до цього вже звикли, але ну, генератор був в штабі. Опалення було буржуйки, як завжди, класика. А старенький розвалений будиночок в селі, де ми і знаходилися.
Я, чи була у вас взаємодія з місцевими, які не виїхали з тих чи інших причин?
Да, вони вітали нас українською мовою дуже щиро, і, і, і діти були, і їхні матері. І був дуже сильний момент, коли ми сідали і їхали на виконання, бо жіночка нас перехрестила просто. І це для мене дуже було, ну, стимул сильний був.
Чи доводилося вам контактувати з ворогом під час штурму?
А, ні. Ні, ми просто робили все можливе, можливе, щоб його е, попрощатися з ним назавжди. І нам це непогано вдавалося.
І я за це вам дуже-дуже вдячна.
Да, там немає про що розмовляти.
Чи зустрічали е, людей, які були проти вашої присутності?
Так, звісно, нас питали, чому ви тут, чому ви не в себе в Одесі, чому ви сюди приїхали.
Це місцеві?
Да, я казав, що у нас Україна одна, і, і Одеса, і Донецька область, і Луганська – це теж Україна.
Я, я, я би з ними поговорила <laughs> зараз.
Так. Ну, це, в принципі, літні люди з більшості, бо в них вже інша, ну, в них стара прошивка, і вони вже не зможуть перелаштуватися на новий лад.
Е, ви людина, яка повернулася, яка бачила безпосередньо бойові дії на власні очі. Е, скажіть, як ви ставитеся до психологічної допомоги?
Це необхідно, звісно, і треба не, не, не чекати, а звертатися, якщо тобі потрібно це. А, і не класичними способами, як алкоголь там, чи щось, це не допомагає, тільки робить гірше. А спілкування, позитив, добро – це створює нормальну атмосферу для будь-кого.
Як вам здається, суспільство готове приймати військових?
А я не думаю, що воно готове, бо воно просто не знає, що це таке. І коли закінчиться війна, ну, нам всім доведеться жити по-новому.
Що, що маєте на увазі? Це інтегрувати?
А, інтегрувати цих людей на, на робочі місця, не знаю, просто допомагати їм своїм добром. І людина це зрозуміє. А якщо ти будеш її відштовхувати, вона буде, ну, якось по-іншому себе поводити, бо, ну, в неї було якби, ну, нелегке життя.
Так що так.
Що б ви хотіли побажати е, тим хлопцям, які е, ще залишаються і чекають на ротацію?
А, ну, я бажаю їм е, терпіння, сили, яку вони мають, і нехай вона примножується. Ця війна рано чи пізно закінчиться, і ми всі зустрінемося вдома. І дай Бог, щоб всі були цілі, неушкоджені і живі. Це найголовніше.
Дуже вам дякую за це.
Дякую вам.